Terve, ви на каналі fishka, і сьогодні ми продовжуємо наш курс фінської мови. Сьогодні в нас четвертий урок. Починаємо сьогодні урок з такої теми, як особисті форми дієслів. Дієслова у фінській мові, як і у українській мові, змінюються по особах і числам. Сьогодні ми будемо розглядати перший тип дієслів, або фінською verbityyppi yksi. Це дієслова, що закінчуються на подвійну голосну літеру і з кінцевою а або е. Розглянемо приклади дієслів. Auttaa – допомагати, sanoa – говорити, yhdistää – об'єднувати, puhua – розмовляти. Далі давайте як приклад візьмемо дієслово puhua – говорити, це verbityyppi yksi, і провідміняємо це слово по особистим займенникам. Ми це вже робили на попередніх уроках, і давайте розглянемо ще раз. Спочатку ми робимо з вами основу слова puhu, і перший займенник – це minä. Додаємо основу puhu, і до цієї основи ми додаємо наше особисте закінчення n. Minä puhun. Далі sinä, знову основа дієслова, закінчення t, sinä puhut. Hän puhuu, з hän у нас завжди подвоєна літера в кінці дієслова, тому буде hän puhuu. Наступне me, puhuu плюс наше особисте закінчення me, me puhumme, te, puhuu плюс особисте закінчення te, te puhutte, і останнє he, puhuu плюс особисте закінчення vat, he puhuvat. Тепер розглянемо негативну форму. Займенник minä. До цього далі ми додаємо нашу негативну частичку n і основу дієслова puhua. Minä en puhu. Sinä, негативна частичка, et і основа puhu. Sinä et puhu. Наступне hän плюс ei і основа puhu. Hän ei puhu. Me, emme puhu, te ette puhu, he eivät puhu. На цьому з дієсловами на сьогодні все, і переходимо до наступної теми відмінок генетивів. Показником відмінка генетив є закінчення «n», яке приєднується до основи слова. При цьому приєднується до слабкої основи, і якщо слово закінчено на голосну літеру, але крім голосної літери «е», і тоді відбувається чергування приголосних літер, так само як в інесіві і в адесіві. Це відмінки, які ми проходили на попередньому уроці.
Генетіїві відповідає на питання чий, чого і стоїть перед визначальним словом. Давайте ще раз розглянемо питання. Чий – це фінською minkä, kenen – це чий або кого, mikä – це що, kuka – це хто. Цей відмінок частіше всього ми використовуємо для позначення власності чогось. Розглянемо приклади відмінка генетиві. Перший приклад – Mikä on Suomen pääkaupunki? Яке місто є столицею Фінляндії? У цьому випадку Suomen стоїть у генетиві. Наступний приклад – Mitkä ovat Suomen naapurimaat? Які сусідні країни Фінляндії? Також Suomen у генетиві. Mikä on Ruotsin pääkaupunki? Яке місто є столицею Швеції? Тут в нас Руотсі, Швеція, стоїть у генетиві, літера Н на кінці. Kenen tämä kirja on? Чия ця книга? Kenen – це в нас питання генетиві. Kenen – чия? І відповідь Timon. Тімо. Тут, якщо у нас є ім'я Тімо, ми до нього додали N, і це в нас вже означає власність, що ця книга належить Тімо. Йдемо далі. Присвійні займенники. Присвійні займенники – це слова, які вказують на ознаку предмета за його приналежністю до будь-чого або будь-кого. Тобто це займенники мій, наш, твій, ваш, його, їх. У фінській мові це особисті займенники у вигляді генетиві. Minä – це в нас буде minun, мій. Sinä – sinun, твій. Hän – hänen, його. Me – meidän, наш. Te – teidän, ваш. І he – heidän, їх. Якщо в нас за присвійним займенником є слово, то до цього слова додається особистий присвійний суфікс. Розглянемо на прикладі слова nimi – ім'я, minun – мій, nime, і до цього nime ми додаємо до основи, додаємо цей присвійний суфікс ni. Minun nimeni. Далі sinun, nime і присвійний суфікс si. Sinun nimesi.
Hänen, nimi плюс присвійний суфікс nsa, hänen nimensä. Meidän, nimi плюс присвійний суфікс mme, meidän nimemme. Teidän, nimi плюс присвійний суфікс teidän, nne, teidän nimenne. Heidän, nimi, і тут такий же самий присвійний суфікс, як і у займенника hänen. Heidän nimensä. Розглянемо приклади присвійних займенників. Перший приклад – Kenen nuo sanakirjat ovat. Чиї це словники? Kenen, як ми вже пам'ятаємо, це у нас генетивне питання. Чиї? І відповідь minun. Це наш присвійний займенник мої. Minun. Kenen kissa tämä on? Чий це кіт? Kenen, знов генетивне питання. І відповідь hänen. Його. Tämä on sinun kirjasi, vaan tuo on minun. Це твоя книга, а це моя. Sinun kirjasi, sinun присвійний займенник наш, далі слово kirja і присвійний суфікс. І minun. Minun присвійний займенник мій. Далі, займенники першої та другої особи можна опускати. Розглянемо приклад. Taloni on iso. Мій будинок великий. Тут в нас ми опустили присвійний займенник minun і вже зрозуміло по присвійному суфіксу ni, який ми додали до слова talo, що ми маємо на увазі мій. Taloni on iso. Мій будинок великий. Наступний приклад. Tämä on hänen huoneensa. Це його кімната. Tämä on hänen huoneensa. Це його кімната. Hänen – присвійний займенник його. Далі в нас слово huone і додали ми nsa, наш присвійний суфікс. Наступне. Генетиві може використовуватись разом із так званими післялогами. В українській мові ми використовуємо прийменники. Це такі службові частинки, які стоять перед словом. Наприклад, на вулиці, в будинку, у друга. У фінській мові в аналогічних випадках використовуються не прийменники, а післялоги. Розглянемо ці післялоги. Перший – це генетиві, наш відмінок, плюс kanssa. Це буде означати з ким-небудь, з чим-небудь.
Приклад: isän kanssa з батьком. Isä, до цього ми додали закінчення генетиві, і далі йде слово kanssa післялог. Isän kanssa з батьком. Наступне генетиві плюс luona. У або це біля чогось. Mummon luona. У бабусі. Mummo генетивне закінчення і плюс слово luona. Mummon luona. У бабусі. І останній приклад: генетиві плюс edessä. Це буде означати перед будь-ким чим-небудь. Talon edessä. Перед будинком. Talo плюс генетивне закінчення і плюс слово edessä. Перед будинком. Talon edessä. На цьому на сьогодні будемо закінчувати. Дякую за увагу. Залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Nähdään!